Чому взагалі підлітки часто сперечаються з батьками?
Ми розуміємо, що підлітки, підлітковий вік – це сходинка, так? І це сходинка найближча до дорослого життя. І тому всі ми знаємо, так що нібито вони вже хочуть бути дорослими, а для нас, для батьків, вони ще залишаються дітьми. І оцей конфлікт між цими поколіннями і викликає оці сперечання. Тому найбільше, що мене завжди допомагає, бо я зараз виховую двох своїх підлітків, це перш за все зрозуміти у спілкуванні з дитиною, за що він сперечається, за що вона сперечається, що саме вона хоче довести мені. Тому що частіше всього я як мама, я просто хочу, щоб мої правила, мій авторитет, він далі продовжувався, як це було в дитячому віці. Але це вже тут не проходить. І ось тому головне для завдання для батьків це зрозуміти, з чим вона сперечається з нами. Включити наше слухання і дійсно слухати дитину, що вона нам хоче сказати.